Виконуємо номер вісімсот шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи існує прямокутник з периметром вісімнадцять сантиметрів такий, що його можна поділити на два рівних між собою квадрати? У разі позитивної відповіді виконай малюнок та обчисли периметр цих квадратів. Приступаємо до виконання завдання. Припустимо, що такий прямокутник існує. Знайдемо суму двох сусідніх сторін нашого прямокутника. Периметр прямокутника вісімнадцять сантиметрів. Отже, щоб знайти суму двох сусідніх сторін, необхідно вісімнадцять поділити на два. Дорівнює дев'ять сантиметрів. І пояснюємо, сума двох сусідніх сторін прямокутника. Якщо цей прямокутник можна поділити на два рівні квадрати, то в числі дев'ять має міститися три сторони цього квадрата. Знайдемо сторону квадрата. дев'ять поділимо на три дорівнює три сантиметри. Сторона квадрата. Як бачимо, наше припущення вірне. Існує прямокутник з периметром вісімнадцять сантиметрів, який можна поділити на два рівних між собою квадрати. А тепер знайдемо периметри цих квадратів. Довжина сторони три сантиметри, кількість сторін у квадрата чотири, чотири множимо на три дорівнює дванадцять сантиметрів. Периметр, периметри рівних квадратів.
Записуємо відповідь. Перше слово існує, такий прямокутник, і дванадцять сантиметрів. Периметр квадрата. Номер вісімсот шістдесят один виконано.